Юна племінниця запитує тітоньку: «Тьотю Соню, а ти будь-яку людину можеш зробити щасливою?» «Ну що ти, Люба, я ж не горілка».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Хлопець купив квиток на чемпіонат світу по футболу у колеги. Коли він прийшов на стадіон, його місце виявилося на останньому ряду і до того ж у кутку. Через деякий час він помітив у бінокль, що одне місце вільне у 10-му ряду від поля прямо по центру. Він вирішив ризикнути і, прослизнувши повз охорону, сів на це місце. Сідаючи, він запитав чоловіка по сусідству, чи не зайняте це місце. Сусід сказав, що ні. Хлопець: «Це так дивно, хто б міг подумати, маючи таке місце, не використати його. Адже це ж чемпіонат світу. Сусід: «Взагалі-то це місце я купив для своєї дружини, але вона, на жаль, померла. Це перший чемпіонат, на якому я без неї». Хлопець: «Дуже шкода, співчуваю. Але невже ви не могли знайти кого-небудь на це місце? Може, друга чи родича?» Сусід: «Ні, вони зараз усі на її похороні». Тату, неодружений чоловік називається нареченим? Так. А як називається одружений чоловік? Ой, синку, ти ще занадто малий, щоб знати такі слова.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
В єврея болить зуб. Стоматолог його попереджає. З анестезією вдвічі дорожче. Єврей дає зробити собі анестезію і тікає, не заплативши. Увечері стоматолог розповідає другові в кафе. Дивна історія. До мене сьогодні на прийом прийшов єврей. Попросив зробити йому анестезію і після цього втік. Інший стоматолог каже: «Друже, це ще дрібниці. До мене сьогодні прийшов якийсь єврей і попросив вирвати йому зуб без анестезії.